Слава Богу! Зараз такі є актуальні слова, коли проповідник стає на проповідь, і він каже, що дякуємо Богу, що Бог дав можливість бути знову разом. І це є дійсно так, коли ми кожен день збираємося на молитву, то також, так можна сказати, раніше воно не було, зараз більш так говориться, що ми ще один день прожили, слава Богу. Я хотів би разом з вами прочитати одну історію, яка трапилася під час життя Ісуса Христа на землі. Це буде Євангелія від Матвія, чотирнадцятий розділ, двадцять другий вірш. Євангелія Матвія, чотирнадцятий розділ, двадцять другий вірш і нижче. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше його, аж поки народ він відпустить. Відпустивши ж народ, він на гору пішов помолитися на самоті. І як вечір настав, був там сам. А човен же був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвав супротивний. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили учні, що йде він по морю, то злякалися та й сказали: «Мара!» І від страху закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, ти це, то звели, щоб я прийшов до тебе по воді». А Ісус відказав йому: «Іди». І, вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Як до човна ж вони війшли, буря вчухнула, а присутні в човні вклонились йому та сказали: «Ти справді Син Божий». До цього місця. Знайома нам історія. Я хотів би трошки так поговорити разом з вами про страх. Страх, можна так, я, ну, можна поділити на два страхи. Це страх людський, який є присутній кожному із нас, і страх Божий. Ви знаєте, страх людський, Я не знаю, мабуть, нема такої людини, що скаже, я не маю зовсім страху, я без страху і все. Людина, коли вона народжується, і в ній вже присутній страх. Звичайно, страх, він, можна сказати, є різний. Є різний страх, і для прикладу можна навіть сказати, що одна людина боїться такого маленького собачку, інша трошки більшого, а є такі, що зовсім не бояться. Ну, таке є. Наш дід колись без проблем зустрічався з вівчаркою, і він його не боявся. Ну, я в діда не вдався, звичайно, але також було в мене в житті таке, що з вівчаркою я, мабуть, десь два рази зустрічався, але не втікав. І я думаю, що це набагато краще, ніж втікати. І е, страх, в молоді є свій страх, знаєте, коли так в гурті брати беруться, то такі безстрашні, але коли прийде момент, то воно все по-другому. Той, хто безстрашний, він біжить найскоріше. Ну, таке буває. І це є людський страх. І ми бачимо в цій історії, що коли е, учні пливли по морю, то це була ніч, і я думаю, що ситуація була, ну, не дуже проста, тому що бути десь на середині моря – це вже страшно, просто навіть і вдень, але це була ніч, і ми бачимо, читаємо, що були бурі. Почалася буря, і я думаю, що був страх великий. І тут ще до того всього вони бачать, щось приближається. Ну, там страх був досить присутній, і вони дуже налякалися. Але Христос, коли вже був ближче, то Він зразу їх заспокоїв, щоб вони заспокоїлись. І ми бачимо, що, як завжди, Петро, коли побачив, що Христос йде по воді, схотів собі. Він звернувся до Христа, чи можна йти. Іди. І він почав йти. Почав йти, ми бачимо, що зразу все добре, але він почав оглядатися. Почав оглядатися і почав знову потопати. Знову страх, він свою роботу зробив в нього. І почав потопати. Але Христос був поруч, і він його спас в той момент. І знаєте, коли е, маємо таку ситуацію зараз непросту, я пам'ятаю, коли Перші дні були війни, то саме страх він був присутній. І, звичайно, по-різному сприймалося, але навіть в такому, коли порівняти перші дні і зараз, як ми живемо, то вже є велика різниця. Тому що перші дні саме ось це страх, він наповнив, було повне зібрання. Коли ми кожен день збиралися, було повне зібрання, але пройшов час, ми звикли і вже все по-другому. І е, я хотів би ще також зазначити, я вже говорив, страх Божий, це, можна сказати, є головніше, є набагато головніше за цей людський страх. І ще також хотів би сказати, що страх людський, ну, я так розумію, що в нього має бути якась межа. Має бути якась межа. Тобто ми від страху ніде не дінемося, але ж має бути та межа в тому страсі, щоб ми не були, знаєте, як, як в тому світі, тому що ми розуміємо, що в цій історії ми бачимо, що Христос, Він прийшов саме тоді, коли учні, вони переживали той страх, де бачимо, що Петро, він звернувся до Христа, можна сказати, два рази, і Христос йому допоміг. І ми маємо знати, що ми маємо долати страх, якщо навіть якась ситуація, і я так роздумуючи, не знаю, як я повів би себе зараз на місці, отам люди, де проживають, де йде війна. Наскільки мене, наскільки я боров би той страх, і наскільки я е, тримався, тому що ми розуміємо, що у тих місцях е, саме страх, він такий є е, присутній в людях. І сьогодні ми розуміємо, що Бог може він допомогти, де в цій історії ми бачимо, що Бог він виходив на зустріч, але я вже де зазначив за Божий страх, і це є також сьогодні дуже важливо, дуже важливо, тому що що таке Божий страх? Це таке одне із те, щоб ми, можна так сказати, боялися гріха. Тобто це є такий Божий страх, де ми, це не то, що ми просто боїмося Бога чи ще що-то, але ми ходимо перед Богом, ми ходимо по Його волі, по Слову Божому, і ми боїмося, можна так сказати, образити Бога. Ми боїмося щось зробити не так, те, що Бог заповідав для нас. І хай Бог допоможе, щоб ми були такі сильні в Бозі, близько бути з Богом, і щоб був страх ну, менший страх людський, але щоб у нас був більше Божий страх, щоб ми, де вже зазначити багато, що зараз дуже мало того Божого страху, але хай Бог допомагає, щоб ми були ближче до Бога, щоб був Божий страх у наших серцях, і щоб ми були сильні в Бозі, а той страх, якщо навіть щось в нас в житті, якісь переживання чи щось, то як цар Давид, він завжди пише у своїх псалмах, що коли ворог на мене тисне, то коли в мене є страх в мені, то я надію складаю на Бога. Хай нас в тому Бог допоможе і благословить, щоб ми завжди розуміли, що з нами Бог, і Бог нам завжди вийде на поміч. Амінь.